Доброго ранку, друзі. Дійсно, спеціальний ефір на радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова. Нагадую вам, сьогодні субота, 1 липня. Вже один місяць літа ми пережили. Інформаційним спонсором минулої суботи був, як ви розумієте, як ви пам'ятаєте, Євгеній Пригожин зі своїм невдалим походом на Москву. Ну, сьогодні ранок розпочинається спокійніше. Є кілька втішних новин. Наприклад, наш президент затвердив рішення РНБО про прискорення судової реформи. Також від сьогодні в Україні скасовується карантин, який запровадили через коронавірус. Здається, ми вже всі успішно про нього забули, і про коронавірус, і про сам карантин, но тим не менше це відбулося. А розпочинаємо ж ми ефір традиційної ситуації на українських фронтах із розуміння того, що зараз відбувається на Запорізькій атомній електростанції, і коли вже нарешті нам нададуть і далекобійні снаряди, і винищувачі, такі необхідні під час українського контрнаступу. І на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, добрий ранок, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розпочнемо все-таки, напевно, із ядерної загрози і для України, і для всього світу. Тривожною залишається ситуація на Запорізькій атомній станції. Олексій Данілов, секретар РНБО, каже, теракт росіян на ЗАЕС буде вважатися застосуванням ядерної зброї. Ну, а в Американському інституті вивчення війни пишуть про те, що у разі аварії на Запорізькій АЕС радіаційний викид зашкодить самим росіянам, але досвід із підривом Каховської ГЕС показує, що окупанти здатні на такі вчинки, а все заради того, щоб завадити контрнаступу Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи може вдатися до такого кроку Російська Федерація і як це може відобразитися на українському контрнаступі?
Ну, ризики високі, про них попереджають, про них говорять всі, і президент України, і українська розвідка. Тому, безумовно, цим легковажити не можна і не потрібно. Це констатація. Ми констатації чуємо багато, власне, що можна з цим зробити? Шляхів є два, щоб цьому запобігти. Перше, це те, що є сподівання, що все ж таки директор ЦРУ Бернс передав певні меседжі керівнику зовнішньої розвідки Росії Наришкіну. Це контакти і, скажімо, лінія відкрита для якраз подібних цілей. У них подібний діалог відбувався восени минулого року, коли було чергове загострення від Путіна ядерного шантажу і терору. Пам'ятаєте, тоді були серйозні погрози про те, що може бути застосована тактична ядерна зброя проти України. Зрештою, після зустрічі Бернса і Наришкіна в Туреччині ця риторика зникла, тому що я думаю, що Сполучені Штати донесли чіткі, тверді і зрозумілі меседжі російській стороні про те, що для них це матиме нищівні наслідки, які ми, звичайно, не знаємо, про що говорив директор Бернс і про що повідомляв. Ну, але ми можемо здогадуватися про те, що це могли бути удари у відповідь з боку Сполучених Штатів і так далі. Тобто те, що змусило Росію змінити риторику. Отже, це один із інструментів, який можна в цілому розширити на тиск міжнародної спільноти різних держав, особливо які можуть тиснути на Росію, які можуть про це говорити, плюс публічне висвітлення як превентивний механізм запобігання цьому. І друге – це проведення військової операції по звільненню ЗАЕС. Це, власне кажучи, дві, скажімо так, два інструменти, вочевидь, як можна цьому запобігти. Третє – це те, що Путін передумає, але для того, щоб він передумав, треба реалізувати як мінімум перший варіант того, що я сказав, дуже вдало.
Давайте тоді поговоримо про можливість звільнення Запорізької атомної електростанції українськими силами. Колись ми говорили в нашому ефірі, що це один із найсприятливіших, насправді, варіантів розвитку подій. Чи можливе таке зараз? Поясніть, будь ласка.
Ну, теоретично, звичайно, можливо. А як же ж, ми не можемо відкидати такі сценарії. У нас були спроби, про це писало видання The Times. Я хочу нагадати провідне британське видання, що в жовтні місяці були відповідні спроби, тоді був трьохгодинний бій. На жаль, нашим силам довелося відійти. Це нормально, таке буває, не всі операції завершуються одразу на 100% вдало, це треба розуміти, все ж таки це війна. І ми воюємо з доволі таки немаленьким ворогом, це теж треба розуміти. Тому, власне кажучи, ця опція може бути, враховуючи досвід попередній, який був. Тобто, безумовно, що стосується деталей планування, я не думаю, що про це треба і варто говорити, але те, що це як один із варіантів, який може бути реалізований і може бути на столі, мені здається, що так.
Ну, а тим часом Польща заявляє, що хоче розмістити на своїй території ядерну зброю. Відповідні заяви ми почули від прем'єра країни Матеуша Моравецького. Каже, що його країна хотіла б приєднатися до програми ядерного обміну серед країн НАТО. Поясніть, будь ласка, що такий крок дасть передусім Польщі, усій Європі, союзникам по НАТО і, звісно, Україні?
Ну, це ж шлях до стримування Росії. Розумієте, тут же ж питання в тому, що кілька місяців тому цю заяву вперше озвучив президент Польщі Дуда в інтерв'ю одному з польських видань. Потім ця тема зникла з інформаційного простору, вочевидь, моніторили реакцію і вели перемовини з партнерами, зі Сполученими Штатами, з партнерами по НАТО. Побачили, що реакція є більш схвальна, ніж негативна, і знову цю тему почали обговорювати. Знову про неї заявив тепер уже не президент Польщі, а польський прем'єр. Мета – це дії у відповідь на розміщення Росії своєї ядерної зброї в Білорусі. І, звичайно, що це порушує досить серйозно баланс безпеки сил в Європі.
І, безумовно, Польща хоче цьому протидіяти для того, щоб стримувати такі агресивні наміри Росії, власне кажучи. Тобто це більше історія на сьогодні про протистояння Росія-НАТО, яке розгортається так само через тему Білорусі, як би там не було. Тобто Росія свідомо намагається втягнути США і НАТО в діалог через загрози потенційного застосування ядерної зброї навіть проти когось із членів НАТО, навіть проти Польщі, можливо, наприклад, не тільки проти України. І це, звичайно, скажімо так, ходіння по лезу практично, але вони хочуть спровокувати щось на кшталт Карибської кризи 2.0. Приблизно так, з метою того, щоб була ескалація, коли сторони задумалися про те, яким чином вирішити цю ситуацію, і все ж таки пішли на якісь перемовини. Оце мета Путіна, це мета Кремля. Але на цьому тлі ми бачимо, що Польща по-іншому бачить ситуацію і каже: ну стоп, давайте так, якщо буде ядерна зброя в Білорусі, якщо зміщується рубіж можливого потенційного застосування ядерної зброї і агресії, отже і ми повинні протидіяти. Це класична схема, яка застосовувалася НАТО під час холодної війни. Пам'ятаєте, що в Східній Німеччині ядерні ракети Радянського Союзу, в Західній Німеччині стояли системи ПРО і ядерна зброя знаходилася американська. І фактично це було за кілька десятків кілометрів один від одного, сторони це розташовували. От зараз Путін повертає в Європу приблизно той самий стан, а Польща просто реагує в цій ситуації, скажімо так, намагаючись збільшити європейську колективну систему безпеки і посилити.
А от польський прем'єр посилається на програму ядерного обміну серед країн НАТО. Поясніть, будь ласка, що вона означає? Що у будь-якої країни НАТО може отак з'явитися ядерна зброя? За яких умов?
Ну, це nuclear sharing, дійсно, скажімо так, це можливість того, що, по-перше, а для чого ця програма? Ну, наприклад, в Британії є субмарини ядерні, які здатні застосовувати ядерні зброї. Ну, в Британії це виключно єдиний носій ядерної зброї, це фактично підводний старт. Ну, британська субмарина хоче зайти ядерна, наприклад, десь в районі Гданську, польського порту. Вона має мати цю можливість, вона ядерна, вона оснащена ядерними боєголовками. Так, от вам уже пішов певний nuclear sharing, вона може розташовуватися бути. Наприклад, носії ядерної зброї американські можуть знаходитися і прилітати на летовище Польщі чи будь-якої іншої країни. Так.
Відповідно, є передбачені механізми, коли за певних умов, коли цього вимагають виклики безпеки, можуть знаходитися не просто носії ядерної зброї, а знаходитися безпосередньо ядерні боєголовки на чергуванні. І в разі необхідності, відповідно, ці носії ядерної зброї, ну, відповідно, з літаками і боєголовки можуть бути там застосовані. От, власне кажучи, це і є. Подібна схема діє, наприклад, в Німеччині, де є американська база, де розташовується так само. Є європейські країни, Нідерланди, Бельгія, які так само задіяні до nuclear sharing. Якраз є інші, ну тобто про всі місця насправді точно може й бути невідомо, тому що це може переміщуватися. От, власне кажучи, що таке nuclear sharing?
А тут, знаєте, Лукашенко виступив із черговою заявою про те, що ядерна зброя в Білорусі ніколи не буде використана. А навіщо він це робить? Приймає в себе ядерну зброю, довго вони про це домовляються із Путіним, граються про це із заявами на увесь світ, щось там заявляють і лякають увесь світ. А потім добрий Лукашенко каже, я вірю, застосовуватися вона не буде.
Так він же казав інше до цього. Він говорив про те, що він її застосує, розумієте?
<laughs> 100%.
Ну, давайте так, Лукашенко на це не має жодного впливу, по суті, тому немає значення, що він каже. Не він, не йому вирішувати, коли і що, коли російська ядерна зброя, як і де буде застосована. Розумієте, він на це має мінімальні впливи. Він погодився на те, що вона може бути розташована. Я можу всьому білоруському суспільству сказати, що Лукашенко вкотре їх підставив дуже серйозно, тому що якщо раніше Білорусь не розташовувалася на мапах, тобто це вже були старі мапи, які з радянських часів вже були відкинуті, і вже були нові мапи з точками, де які знаходяться для потенційних ядерних ударів НАТО. Тепер Білорусь знаходиться на цій мапі, і тепер це потенційна точка для нанесення ядерних ударів тактичною ядерною зброєю з боку членів країн НАТО, Сполучених Штатів, Британії і Франції. От і все. От що зробив Лукашенко. А на цьому його роль далі закінчена. Далі він ні на що вже не впливає в цих процесах.
По суті, підставив свою країну, так теж можна говорити.
Так.
І ми знаємо, що під головуванням президента нашого Володимира Зеленського відбулося засідання Ставки Верховного головнокомандувача. Говорили, зокрема, і вирішували підсилити північний напрямок. Йдеться передусім про туди з боку Білорусі підсилення. Тримаємо її на постійному контролі, сказав президент. Поясніть, будь ласка, це усе через Пригожина?
Це абсолютно вірний крок. Він правильний, я вважаю, абсолютно. Чому? Тому що нам потрібно підсилити і проконтролювати, тому що нам потрібно реагувати на виклики, які є. Бо зараз будуються дійсно табори, є підтвердження цьому, є фактично світлини, супутникові, і там можуть з'явитися вагнерівці. Поки що в якій кількості ми сказати не можемо, але мова йде про те, що потенційно може бути кілька тисяч, від 5 до 8 тисяч. Принаймні, це те, що здатні вмістити ось ці табори, які вони зараз там формують з брезентів, палаток і так далі на швидкоруч, на скору руку. Відповідно, ми повинні на це реагувати, тому що це переміщення, ми прекрасно розуміємо, військової одиниці, яка, ну, скажімо, вагнерівців, які брали участь в бойових діях. Це не є там необстріляні мобілізовані, яких тільки там привезли на полігони в Білорусі на навчання, як це було, наприклад, наприкінці минулого року. Тобто рівень загроз більш серйозніший. І, безумовно, на це потрібно реагувати. У нас і так був посилений кордон, у нас там систематично проходять навчання, є війська, є Нацгвардія, є прикордонники, але я думаю, що на тлі викликів і загроз, які є, посилити розвідку, посилити спостереження, посилити певні рубежі, провести додаткові навчання і пильно моніторити, це теж важливо на сьогоднішній день. Тому що, скажімо так, зараз знаходилося близько 2000 російських військових регулярних військ на території Білорусі, а зараз їх кількість може зрости. І, відповідно, ми не повинні виключати можливостей провокацій з білоруського напрямку в момент нашого контрнаступу, і в ролі цих провокаторів будуть якраз вагнерівці. Так само зростають ризики проведення диверсійно-розвідувальних операцій, дій підривних, так само проникнення ДРГ з території Білорусі вагнерівських з метою вчинення якихось диверсій, терактів тут проти військових об'єктів українських на території України. Тому це абсолютно правильні дії і рішення посилити зараз в цей період охорону нашого кордону і вжити інші відповідні заходи.
А ще президент поінформував, сказав, що впродовж минулої доби просунулися українські захисники вперед на всіх напрямках активних дій. Пам'ятаємо, звісно, про інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил генерала Валерія Залужного, його такі експресивні дуже слова про те, що його бісять слова про те, що український контрнаступ триває повільніше, аніж очікувалося. Він говорив про те, що контрнаступ – це не шоу в інтерв'ю з The Washington Post, а також пояснював, що українці щодня певної позиції досягають, якщо навіть просуваються на 500 метрів. Скажіть, будь ласка, що нам нині розуміти про український контрнаступ і що зараз відбувається на українських фронтах?
Ну, справа в тому, що наступальні дії продовжуються. Якщо ми беремо південний напрямок, вони продовжуються в тих же точках, де йшли інтенсивні бойові дії. Це Бердянський і Мелітопольські напрямки. Є певні успіхи в наших сил, є просування, є знищена ворожа техніка. Мета, яка на сьогоднішній день ставиться, це Зменшення обороноздатності тих рубежів, фактично, які зараз ворог утримує. Треба розуміти, що у них вибудована ось ця перша лінія оборони, в яку ми вже вклинилися і по якій наносимо потужні удари, і вони за неї відчайдушно тримаються. І цим пов'язано і, скажімо так, таке наше просування, тому що нам треба розбити цю лінію оборони, знищити її і просуватися далі. Ось, власне кажучи, це і є пояснення. Тобто Україна проводить контрнаступальні дії і має вже певні успіхи і здобутки. А те, що це не робиться швидко, як комусь би хотілося, тому що треба просто роздовбати, вибачте, цю лінію оборони, знищити її і відсунути ворога. А чому ворог так тримається за цю оборону? Я пояснюю. Ми беремо, наприклад, напрямок Старомлинівка, де зараз на Бердянському напрямку ворог зосередив свої сили, свою артилерію на певних там висотах. А чому вони це роблять? Ну, тому що вони розуміють, що як тільки українські сили візьмуть Старомлинівку, ми будемо прострілювати все на кілька десятків кілометрів, а їм треба буде відходити ледь не до Маріуполя, розумієте, і притискатись до Азову. От і все. І там уже будуть бої іншої, скажімо, інтенсивності. Ми застосуємо більший спектр зброї, там буде прострілюватися артилерією, далекобійною зброєю, і, скажімо, це хрест на їхній логістиці. Ось саме тому дуже важливо і зараз критично пройти ось цю повністю лінію оборони, що й роблять наші сили. Далі все піде дещо швидше і далі створяться для ворога дуже серйозні проблеми. Це треба розуміти. І наші сили планомірно, скажімо так, впевнено, вперто роблять цю роботу. Скільки знадобиться? Ну, стільки і знадобиться, власне кажучи. От я думаю, що плани, загальні плани десь під кінець осені бути на адмінмежі з Кримом, це більш-менш реалістичний сценарій, і це буде вважатися для нас на даному етапі переможним при цьому контрнаступі на півдні. А на сході ми бачимо, що ворог посилив свої дії, намагаючись протидіяти нам і розтягнути наші сили від Бахмуту. Зрозуміло чому, тому що там наші війська успішно просуваються по флангах і мають успіхи, ми розуміємо, а це дуже важливо. Я вже не раз пояснював, що в принципі встановлення на флангах артилерії і засобів ураження, в принципі, фактично Бахмут буде як на долоні. І можна буде знищувати там позиції ворога, і зрештою це призведе до звільнення Бахмуту. І так само йде підтискання ворожих військ в районі північніше Бахмуту і південніше. А ворог в цей час намагається нав'язувати нам бойові дії на Куп'янсько-Лиманському напрямку, пожвавлювати інтенсивність боїв в районі Авдіївки, що помітно, там ці всі атаки відбиваються. Ну, от, власне кажучи, це про те, що відбувається. Тобто І на півдні, і на сході ініціатива за нашими військами, які продовжують якраз ось ці наступальні дії.
Щодо півдня, ще інформація від Інституту вивчення війни про те, що російські війська не змогли витіснити захисників чисельністю до 70 осіб з укріплених позицій під східним прольотом Антонівського мосту. А от скажіть, яка ціль цієї групи і наскільки це важливо? Це такий майбутній плацдарм для операції чи запобігання активності загарбників?
Ну, з того, що мені відомо, сили оборони, деякі підрозділи проводять певний ряд заходів, якраз пов'язаних з лівобережжям Херсонщини. Я думаю, що зараз не варто говорити, що це може бути за ряд заходів, але те, що ці дії проводяться, і це має на меті, і це флангові операції, які важливі з метою розтягування, в тому числі лінії оборони ворога, це має серйозне значення. Ну, ворог намагається протидіяти, ясна річ, цим всім. Тому, в принципі, скажімо так, є певні складнощі, але я думаю, що зрештою
Але українські захисники там тримаються, і це найголовніше для нас.
тримає.
Так, і будемо стежити за тим, що відбувається і біля Антонівського мосту також. Пане Олександре, дуже вам дякую за коментарі. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, спілкувався зараз, друзі, зі мною.